Доброго ранку, Україна. Сьогодні дев'ятнадцяте січня двадцять третього року. Оперативна обстановка конгломерації Бахмут-Соледар залишається незмінною. Намагання ворога просунутись через Красну Гору, Кліщіївку і фронтальними ударами по місту Бахмут не мають успіху. Ворог несе значні втрати як в Соледарі, так і в місті Бахмут. Натомість у них дуже гучні успіхи в телеграм-каналах, в Тіктоці, на Ютубі. Отам у них дійсно ми там чуть-чуть програємо. І програємо не тому, що, а завдяки тому, що у нас психіка у багатьох громадян України дуже слабка. Друзі, а розганяння АЙПСО, оцих всіх слухів про наступи з усіх напрямків і все там, лавини бронетехніки, стаї авіації, ми зараз будемо наступати. Куди ви можете наступати? Ви півроку Бахмут берете з Соледаром. Куди ви можете наступати? Чим? Отими зеками? Так зеків вже ж теж залишилось не так багато. Зараз вони всі здохнуть навколо Бахмута і Соледара. І все, і чим ви будете наступати? Оцими чмобіками, ну наберете ви двісті тисяч нових і що?